Доброго дня. От хотів би уточнити таке, скажімо так, поняття, як поняття громадянин, так, і людина, яка має громадянство. Це зовсім різні речі. І ви повинні це зрозуміти. Е, чому? Тому що якщо ви є громадянин, то керує вами, керує вами саме, саме так звана, як вони кажуть, тобто вами керує е, влада, розумієте? Влада республіки, або, як кажуть зараз, держави. Але держави у нас немає, а, скажімо так, що це є підприємство. Так? Так от, якщо ви це визнаєте, що ви громадянин саме, увага, потрібно правильно, правильно розуміти все. А от якщо ви людина, наприклад, я от на собі зараз вам розповім, що в мене ніякого внутрішнього паспорту не повинно бути, а лише закордонний паспорт. Тому що якщо людина має, має внутрішній паспорт, це є автоматично мігрант, бо паспорт це є пропуск порт. Розуміло, я вже це пояснював. Так от, що хочу сказати, що як повинно бути записано в закордонному паспорті? В закордонному паспорті повинно бути записано статус людини, людина, наприклад, Сергій Михайлович Шалівський, да? Графа записана людина Сергій Михайлович Шалівський. Далі, далі, яка має громадянство Республіки Української Народної Республіки. Зрозуміли? От саме так. Чому? То зверніть увагу. Українського народу республіки. Тобто нації. Розуміли? Має громадянство. Розуміли? Укра... Української Народної Республіки. Тобто нації. Тобто вона утворена нацією, так? І ви, ви маєте громадянство. Тобто ви керуєте і управляєте цією республікою. Зрозуміли? Спільна власність. Ви маєте громадянство. Ці різні речі, я ж кажу, що бути громадянином і мати громадянство – це різні, з точки зору юридичного, да, поняття, різні речі. Тобто тут вами керує республіка, а тут, в даному випадку, коли ви маєте громадянство, ви керуєте республікою. Спільна власність ваша. Зрозуміли? Бо я от в попередньому відео розповідав і передивлявся його, забув сказати, що тут є різне поняття. Все, до побачення.